Отсюда зайшли, тут чисто. Там що, ви зачистили?
Одна група захищає взводний опорний пункт, інша його штурмує. І при потраплянні в кульки, наприклад, бійця, він стає в мінус, двохсотим, умовно. Все наближено до справжніх боїв.
За таким сценарієм відбувається підсумкове заняття курсу підготовки киян до національного спротиву. Замість справжніх автоматів та вибухівки
Страйкбольна зброя для безпеки, для того, щоб хоча б відчути, що по тобі прилетіло. Оце отакі от гранати, вони заряджені кукурудзою. Тобто вони вибухають кукурудзою.
Підготовка до національного спротиву займає 5 днів. Але перед початком занять добровольцям пропонують пройти одноденний курс.
Одноденний він йде як вступний, де першопочаткові даються ази. Люди після одноденного розуміють, що буде приблизно на п'ятиденному, і приходять після одноденних до нас на 5 днів.
Ксенія про курси дізналась з соціальних мереж. Спочатку, каже, пройшла одноденний ознайомчий курс, а після вирішила займатись постійно.
Дуже сподобалось, захотіла ще, ще, і ось у нас вже свій цивільний підрозділ, мілітарі підрозділ, який постійно їздить сюди, займається.
На курсах цивільних навчають за трьома основними та ще кількома додатковими напрямами. Інформацію пояснюють поетапно, каже інструктор Михайло.
Тактична підготовка, тому що в першу чергу боєць повинен розуміти поводження зі зброєю. Друга основна дисципліна – це у нас тактична медицина. Третя основна дисципліна – це у нас інженерна справа, розділ мінно-вибухової безпеки. Додаткові блоки – це у вигляді психології БПЛА. Ми вводимо топографію.
Безкоштовні навчання добровольців відбуваються впродовж усього року та в кожній області України. Після завершення програми підготовки ті, хто успішно склали підсумкові практичні тести, отримують сертифікати. Заявку на курси з підготовки до національного спротиву можна заповнити на сайті Київської міської адміністрації.
Треба максимально дати людям інформацію, максимально використати можливість навчання і підготувати до складних умов, які зараз є вже безпосередньо на фронті.
Мені дуже подобається навчання взагалом, тому що всі інструктори дуже професійні і подача матеріалу дуже зрозуміла навіть для людей, які не мали жодної справи зі страйкболом та військовою справою.
База йде така, що інструктори вищого гатунку.
Цікаво. Та зараз такий час, що треба долучатися до такої двіжухи.
Торік навчання з підготовки до національного спротиву пройшли близько 20 тисяч людей, розповідає інструктор Михайло. У планах тренерів започаткувати 10-денний курс. Дар'я Григоренко, Сергій Дунда, Суспільне новини.